У Кривому Розі триває модернізація мереж водопостачання. Масштабні проєкти реалізуються в Тернівському, Саксаганському, Інгулецькому та Покровському районах.
Продовжуємо відновлення мереж водопостачання в місті, які дуже сильно постраждали після підриву окупантами Каховської дамби, коли ми залишились без води. Включення, відключення, гідроудари, аварійні удари. Один із таких проблемних ділянок – це Зарічний.
Нині на п'ятому Зарічному замінюють внутрішньоквартальні водопровідні мережі.
чотири і три кілометри труби замінюються на сімнадцяти ділянках. Робота йде без зупинки водопостачання, тобто спочатку кидається врем'янка, потім йде будівництво і потім вже переключення від цієї врем'янки, ну, щоб не припиняти водопостачання.
Усі роботи виконуються поетапно, з використанням сучасних технологій.
Бюджет виділений міською владою, вже проложено пів кілометра нової труби, використовується метод безтраншейної прокладки та частково відкритої. Тому роботи ведуться згідно графіку, матеріалів, ресурсів хватає.
Цей проєкт надасть можливість покращити водопостачання в Покровському районі, а тепловики будуть забезпечені необхідним обсягом води в опалювальний період. Таке будівництво передбачає спеціальні вимоги.
Є велике завдання, що там, де шкодиться там асфальт чи зелене насадження, щоб відразу проводився благоустрій. Роботи на цих сімнадцяти ділянках по графіку почались в квітні, закінчаться в жовтні. Будемо контролювати, щоб повністю вже закрити питання в цьому році по модернізації водопостачання по п'ятому Зарічному.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.